Уявіть собі, поїзд гримить через міст над річкою Ельбою в Дрездені за кілька хвилин до того, як конструкція зі стогоном обвалюється у воду. Це вересень 2024 року, і міст Кароли, релікт 1970-х років, стає яскравим символом інфраструктурної кризи Німеччини. Ніхто не постраждав, але інцидент сколихнув найбільшу економіку Європи. Розвалені мости, затримки поїздів, нестабільний інтернет. Німеччина, колись зразок ефективності, бореться з десятиліттями недофінансування. Новий уряд, озброєний планом на 500 мільярдів євро та закликом до приватного капіталу, поспішає все виправити. Але чи вдасться це і чи відгукнуться інвестори? Розповім вам історію сміливої спроби Німеччини врятувати свою інфраструктуру та економіку також. Інфраструктурні проблеми Німеччини не з'явилися раптово. Десятиліттями суворі фіскальні правила, відомі як боргове гальмо, про яке я вам розповідав, обмежували запозичення, щоб утримувати бюджет в балансі. Хоча це забезпечувало фінансову дисципліну, ключові сектори, такі як транспорт, енергетика, цифровізація, залишались недофінансованими. І наслідки вражають. Ті ж мости. Обвал мосту Кароли підсвітив велику кризу. За даними організації Transport and Environment, тисячі з 130 тисяч мостів Німеччини, багато з яких збудовані в 60-х, 70-х роках минулого століття, потребують термінового ремонту, і це може коштувати 100 мільярдів євро. З 40 тисяч мостів на автобанах понад 4 тисячі потребують негайної реконструкції, а витрати на самі автобани оцінюють у 60 мільярдів євро. Залізниці тут ситуація не набагато краще. Deutsche Bahn, державна залізнична компанія Німеччини, сумно відома переповненими поїздами та частими затримками. Компанія оцінює, що до 2034 року їй знадобиться 150 мільярдів євро для модернізації колій, вокзалів і цифрових систем, зокрема 148 мільярдів з нового фонду. Планується масштабна реконструкція 4200 кілометрів високопродуктивних коридорів і 24 тисячі кілометрів інших колій до 2030 року. Інші інфраструктурні потреби також вражають. Звіт Кьольнського інституту економічних досліджень, який вони зробили в травні минулого року, вказує, що Німеччині потрібно 600 мільярдів євро протягом 10 років для вирішення інфраструктурних проблем. Це від доріг до шкіл і лікарень. Тільки освіта потребує 100-130 мільярдів для цифровізації, для оновлення будівель, тоді як енергетичні мережі та водні шляхи мають аналогічні дефіцити у фінансуванні.
Обвал мосту Кароли був не просто локальною катастрофою, це був сигнал тривоги. Наша країна виснажена, попередив Ларс Клінгбайль, співголова соціал-демократичної партії СДПН у березні цього року. Роки пріоритету фіскальної стриманості, надмірної економії над інвестиціями залишили інфраструктуру Німеччини в аварійному стані, загрожуючи її економічній конкурентоспроможності. До справи взявся новий коаліційний уряд Німеччини, сформований після виборів у лютому 25-го року під керівництвом лідера ХДС Фрідріха Мерца. Зіткнувшись з розпадом уряду на чолі з СДПН і суспільним обуренням через інфраструктуру, ХДС, ХСС, СДПН і Зелені уклали історичну угоду. 18 березня цього року Бундестаг проголосував 513 голосів проти 207 за внесення змін до Конституції, обійшовши оце сумнозвісне боргове гальмо, для того, щоб створити спеціальний інвестиційний фонд для інфраструктури на 500 мільярдів євро. І він набув чинності 22 березня цього року після схвалення президентом Франком Вальтером Штайнмаєром. Цей фіскальний кулемет, як назвав його економіст Олександр Крюгер, має на меті трансформувати Німеччину протягом 12 років. Структура фонду дуже амбітна. 100 мільярдів євро для федеральних земель і муніципалітетів на місцеві проекти, такі як теплові мережі, наприклад, школи. 100 мільярдів євро для фонду клімату і трансформації, так званий КТФ, що підтримує енергоефективні будівлі, електромобільність, водень, інші відновлювальні джерела енергії для досягнення кліматичної нейтральності до 2045 року. 300 мільярдів євро для федеральних проєктів у транспорті, енергетиці, цифровізації та охороні здоров'я. Деталі будуть визначатися майбутніми законами. Але є нюанс. Уряд не може самотужки оплатити цей рахунок. Міністр економіки Катерина Райхе, ключовий архітектор цього плану, заявила CNBC в травні цього року: нам потрібна швидкість і інвестиції, і нам потрібен приватний капітал. З усіх інвестицій, які ми плануємо, 10% можна профінансувати із державних коштів, але 90% мають прийти від приватного сектору. Залучення приватних коштів є основою стратегії, і Берлін обіцяє скоротити бюрократичні перепони і запропонувати стимули для інвесторів. Тут потрібна економічна інженерія. Заклик Німеччини до приватних інвестицій викликав інтерес по всьому світу. Штефан Вінтельс, генеральний директор KfW, Державний банк розвитку Німеччини, повідомив про ентузіазм інвесторів у Нью-Йорку, Лондоні та в Цюриху. Люди хочуть інвестувати в Німеччину, сказав він на саміті в Тергнзеї в травні 2025 року. Робін Вінклер, головний економіст Німеччини в Deutsche Bank, погодився, зазначивши, що помітне зростання інтересу інвесторів виникла завдяки фонду і регуляторним реформам. Чому такий ажіотаж? Криза інфраструктури Німеччини – це також можливість. Фонд на 500 мільярдів євро, що становить відсоток ВВП щорічно, сигналізує про рішучість і про довгострокову перспективу також. У поєднанні з планами спростити бюрократичні перепони, які історично гальмували проєкти, такі як залізнична станція Штутгарт-21, наприклад, вартістю 11 мільярдів євро, Німеччина стає привабливим напрямом для інвестицій. Грег Фузезі, економіст JP Morgan, сказав CNBC, попереду, безумовно, великі можливості в обороні і в інфраструктурі. Він підкреслив потенціал фонду для пожвавлення економіки Німеччини, яка за прогнозом буде зростати на 2,1% у 2025 році. Нарешті, кліматичний фокус фонду також відповідає глобальним трендам. 100 мільярдів євро, виділені на КТФ, підтримують вітрову, сонячну енергію, водень, модернізацію мереж, приваблюючи інвесторів, які цікавляться зеленими технологіями. Наприклад, Європейський інвестиційний банк ЄІБ вже фінансує проекти, такі як завод eFuel компанії Ineratec у Франкфурті. Він коштує 70 мільйонів євро, і у 2025 році він стане найбільшим в Європі. Незважаючи на оптимізм, перешкоди залишаються. Єнс Тіле, керівник відділу проєктного фінансування в Hamburg Commercial Bank, попередив CNBC, що процеси затвердження можуть затримати проєкти на стадії готовності до бізнесу. Невідомо, чи вистачить потужності для реалізації всіх цих проєктів у стислі терміни, сказав він. Фузезі погоджується, зазначаючи, що інвестори запитують про швидкість виконання. Інфраструктура Німеччини визначена широко від мостів, залізниць, мереж, шкіл, тож затори в одній сфері, наприклад, нестача кваліфікованих працівників, можуть переключити увагу на інше. Федерація німецької промисловості оцінює драматичну нестачу робочої сили, особливо в освіті та будівництві. Політична воля – це ще один невідомий фактор. Хоча фонд отримав двопартійну підтримку, його реалізація залежить від майбутніх урядів і парламентів, які будуть затверджувати конкретні витрати. Асоціація німецьких платників податків застерегла від перетворення фонду на такий собі магазин самообслуговування для марнотратних проєктів, закликаючи до суворого нагляду. Лише запит Deutsche Bahn на 148 мільярдів євро може поглинути третину фонду, і це викликає питання про пріоритети. Реформа регулювання також є критичною. Вінклер підкреслює, що надмірні бюрократичні перепони давно гальмували проєкти. Обіцянка коаліції спростити планування, можливо, шляхом реформування правил Євросоюзу, Solvency 2, так званих, для зниження вимог до капіталу для інфраструктурних інвестицій, може залучити більше коштів, але успіх залежить, знов-таки, від виконання, від імплементації.
Інфраструктурний ривок Німеччини – це більше ніж ремонт, це спроба повернути лідерство в Європі. Клінгбайль з СДПН назвав це історичним компромісом, який може стати позитивним новим початком для Німеччини і для Євросоюзу також. Міністр транспорту Фолькер Віссінг наголосив на потребі у 220 мільярдів євро до 2029 року для забезпечення кращої та більш такої поєднаної мобільності, включно з транспортними маршрутами, необхідними для військових потреб. Обвал мосту Кароли був попередженням, але і каталізатором також. З 500 мільярдами євро на столі, з інвесторами, які придивляються до німецької економіки, країна має шанс перебудувати свої мости і буквально, і метафорично. Успіх залежить від швидкості, чіткості і політичної рішучості. Як сказав Фузезі, все зводиться до політичної волі. Якщо Німеччина виконає обіцянки, це може запустити економічне відродження країни. Якщо ж ні, то тріщини в її інфраструктурі і економіці будуть поглиблюватись. Що думаєте ви, чи окупиться ця ставка Німеччини, чи відновлять німці статус такого динамічного економічного лідера Європи? Діліться вашими думками, підписуйтесь на канал. Ви також можете підтримати нас на Patreon, щоб допомогти нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації українською. Це економічне просвітництво, і воно важливо. Дякую, до зустрічі.